Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в Забуту Енн. Не так. Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в Забуту Енн. І ми закінчили на тому, що ми були десь... Коротше, ми з якимось барилом поговорили. Так, чекайте. І де він? І де цей барило? Ку-ку, ти де? Добре, він кудись пішов. Він на нас не зачекав. Так, ми сюди. Так, тут нічого. Ой, так можна і гекнутися. Так, гепнемося. Ой-ой-ой. Я тут, щоб виконати роботу. Ні, це не так. Відчепіться від мене, я перевірений. Ми теж забувастики, між іншим. Якщо маєте якісь скарги, то подавайте їх майстру Бонку або законниці. Чудово, ви тільки так на питання відповідаєте, як ви взагалі спите ночами. Чудово сплю в коробці, а ви? Ганьба, думаєте, ця наліпка дає вам право робити, що хочете? Кожен може податися на перевірку. Якщо хочете мати вплив, то раджу це зробити, а то завершити висушенням. Тепер ви мені погрожуєте? Нічого собі, допоможіть мені, погрожує чобіт. <coughs> Ого, жесть. А тут не просто життя, м'яко кажучи. А, так. Тепер у нас є міст між цією стороною і тією. Я думаю, спочатку сюди підемо, а потім дізнаємось, що там.
Let me in. I gotta get home.
Пропустіть, мені треба додому, агоу.
Hello?
What's going on?
Що відбувається?
Why is the security point unmanned?
Чому на блокпосту нікого немає? О, пані законниця.
Oh, Miss Enforcer. When I left for work last night, this checkpoint wasn't here.
Коли я йшла вчора на роботу, цього пропускного пункту тут не було, а тепер я не можу пройти.
And now I can't get home. I don't know what's going on on the other side, but it sounds like some heated argument.
Не знаю, що відбувається з іншого боку, але, схоже на запеклу суперечку. Піду подивлюся, що там за шум.
I'll go have a look at the ruckus.
What about me?
А як же я?
I can just stay here, huh?
Кинути мене на цьому боці, так? Гаразд, неважливо.
Oh, never mind.
У тітоньки переночую.
I'll just sleep with my lava aunt.
А, це вся наша розмова. Ага, тут закінчується. Що це таке? Оце типу висушувач, мабуть. Хаба. То йди. Ні? То, мабуть, вона не може через це пройти.
А, так, ресторан.
What is going on here?
Oh, the enforcer, thank the master.
Що тут відбувається? О, законниця, хвала майстру.
They were gonna tear me apart and leave me for lost pieces.
Вони хотіли роздерти мене на шматочки, згодувати...
No, we weren't.
Ні, не хотіли.
Yes, you were.
А ось і хотіли.
What seems to be the problem?
І...
I have orders from Master Bonku to install a mirror here to tighten security, and that mob won't let me do my job.
Якісь проблеми? У мене наказ від майстра Бонку встановити тут дзеркало для посилення безпеки, але натовп не дає мені виконати свою роботу.
You can't just come into our community like this.
Не можна просто так втручатися в наше життя.
We meet for dinner every night right here.
Ми саме тут щовечора обідаємо.
We don't want an audience.
Ми не хочемо, щоб за нами стежили.
Like Master Bonku wants to see you eat.
Ніби майстер Бонку хоче дивитися, як ви їсте.
Oh, what an exciting sight that would be.
Яке це, мабуть, прекрасне видовище.
There, she's picking up the spoon again.
Досить. Вона бере ложку.
I wonder what'll happen next.
Як же цікаво, що буде далі?
Where's your twin, Shoe?
Де ваша пара? Хто взагалі забуває один черевик?
Who forgets a single shoe?
Черевик.
Yeah? No wonder someone forgot you.
Так? Тоді ясно, чому хтось вас забув.
Nobody loves a mop.
Ніхто не любить швабру.
Go stick your head in the toilet.
Ідіть, голову в унітаз засуньте.
I bet you're not even a real forgotling.
Певна, що ви навіть не справжній забувастик, ви з тих, кого рибалки просто викидають чи чомусь там.
You're that shoe fisherman throw back into the lake.
<coughs> А чоботи досить обзивати, швабру припинити розмови. А, ну, дивіться, на цих немає цієї типу галочки, що вони перевірені. А, я навіть не знаю. Ну, типу, а не можна сказати, щоб вони обидва замовкли. Ну, типу, а можна нікому не казати замовкніть, а просто послухати, що вони скажуть далі. Добре, давайте скажемо, типу, чобот.
Shoe, calm down. We've all been forgotten.
Чоботи досить нас усіх забули.
They started it. I'm just doing my job.
Це вони почали, я просто роблю свою роботу.
We're just standing up for our rights.
Ми просто боремося за свої права.
What's your name, Shoe?
Як вас звати, чоботи?
Right.
Правша.
Right.
Правша.
That's right.
Так, саме так.
I'm not saying she's right, right.
Я не кажу, що вона права правша, однак ми просто служимо майстру Бонку, а він служить нам.
However, we serve Master Bonku and he serves the realm. We can't just ignore their wishes.
Ми не можемо просто ігнорувати їхні побажання.
You're not the one who'll have to answer to him if that mirror's not up.
Одначе ви не будете відповідати перед ним, якщо не вдасться повісити дзеркало, та всім начхати.
Who cares? Quiet, Mop, right now!
Швабру замовкніть, негайно.
You can't order me around.
Ви мені тут не указ.
She can do whatever she wants to you and your precious neighborhood, mop.
Вона може зробити все, що забажає, з вами, з вашим е, любим районом теж, швабро.
Give her a haircut, Enforcer.
Підрівняйте її зачіску, законниця. Зніміть дзеркало, виняткова ситуація. А так, зніміть дзеркало або виняткова ситуація. Давайте так.
This is an extraordinary situation.
Це екстрена ситуація.
This morning I woke up to the sound of explosions.
Сьогодні вранці мене розбудив вибух.
Me too.
І мене.
We all did.
Він всіх нас розбудив.
I'm working hard to prevent it from happening again, and none of you are helping.
Я намагаюся зробити так, щоб цього більше не сталося, а ви не допомагаєте.
I need to do my job.
Мені потрібно зробити свою роботу.
You're right, it's horrible, but this place is the last refuge we have left in the chaos.
Маєте рацію, це жахливо, та це район останній острівець спокою в хаосі навкруги. <coughs> Дзеркало лишається, ми всі налякані.
We're all scared right now, but if you want to feel safe here, you have to find a solution.
Ми зараз усі налякані, але нам потрібно знайти вирішення, якщо ви хочете почувати себе в безпеці.
I'll never trust a shoe again, that's for sure.
Я більше ніколи не довірятиму чоботу, це точно.
Careful, or I'll wipe the floor with you.
Стежте за словами, бо я вам підлогу витру.
I understand your frustration, but you're not helping.
Розумію, що ви засмучені, але не треба так говорити.
Yeah, you're not helping.
Ага, досить так базікати.
Stop it, both of you, or so help me, I will bring you both to the plant.
Припиніть обоє, давайте щось вирішувати, бо відправлю вас обох на фабрику.
We need this mirror right now, but maybe we could adjust it away from where you kept it.
Дзеркало повинно висіти тут, але ж ми можете повернути його в інший бік.
Uh, I guess we could.
Думаю, можна, головне стежити за вулицею, а решта не має значення.
The most important area is the street anyway.
What do you think about that?
А ви що думаєте, гадаю, це ми можемо потерпіти, але тільки тимчасово.
I guess we could live with that. As long as it's temporary.
It's settled.
Вирішено.
Change the angle of the mirror, please.
Будь ласка, поставте дзеркало під іншим кутом, а ви дайте йому спокійно піти, коли він
And when he comes down, you let him leave quietly.
Deal.
спуститься.
Agreed.
Домовилися, згода.
Finally! I can't waste any more time on this.
Нарешті мені треба поспішати. Ведіть себе наложно.
Behave now.
Thank you, Enforcer. I assure you, we ain't rebels here.
Належно. Дякую за запевняю вас, тут повстанцями не пахне, дзеркал нам не треба.
No need for mirrors.
Тут прям... Так, додано запису щоденник. А давайте подивимось, куди вони підуть. Так, вони всі кудись туди пішли. Так би мовити, за лаштунки. А давайте тоді прочитаємо, що нам скажуть. Забувастики в місті непокояться. Вони ображали надійного забувастика, який встановлював охоронне дзеркало. Їм не подобається, що за ними стежать, і вони не вірять у те, що від цього зростає безпека. Я владнала цю ситуацію поки що. Однак це слід обговорити з майстром Бонку. Не можна, щоб звичайні забувастики заважали нашій роботі. Тепер потрібно шукати Фіга. Це типу про приватність. А, про приватність і безпеку, типу, наскільки це непрості питання, насправді. А, добре, так, значить. До речі, цікаво, що люстра – це люстра, а то забувастик. Тут, до речі, так само тисяча дев'ятсот щось там шостий, мабуть, вісімдесят шостий. Так, тут можна ось так залізти. Так, ми просто поврізаємося у всі стіни, не чекайте. Чекайте, чекайте. Ми маємо це зробити. А, так, це живлення дзеркал. Якщо ми це заберемо, давайте заберемо. Все. Хаба. Ми, ми якось як бунтівники себе трошки ведемо, але нам просто сюди треба. Так, я просто...
All
Я знаю тільки, що Бонко намагається вирішити все мирним шляхом, повстанці не дають йому спокою.
I know is that Bonky's trying to keep the peace and the rebels are ruining it for everyone.
Я вам до душі... А вам до душі ця дівчина, яка щось там?
He's doing a good job.
Вона старається. Тільки не на нижніх вулицях.
And here we go with the lower street.
Знову ви про всі свої нижні вулиці.
You're that passionate about the condition down there, why don't you go and do something about it?
Якщо вас так турбує ситуація там внизу, то чому нічого не зробите? Може, й роблю, я дам втраченикам надію, згрупую їх.
Good luck.
Удачі, клянуся, якби не любила вас, то висушила би ви власноруч.
I swear, if I didn't love you so much, I could kill you myself.
О, я теж люблю вас.
<laughs> Oh, stop that.
Припиніть ви обидва. Воу. А у нас тут намічається бунт. <laughs> Так, цікаво, я можу туди стрибати? <laughs> Не можу. Добре. Як я високо... Ага, так я високо не стрибаю. Добре, ми дізналися про ситуацію. Я не знаю, нам треба повертати туди, там, де дзеркало було, чи ні. А, так, ми опинилися тут. Ми підслухали чиюсь розмову. Отакі ми культурні, звісно. О, господи! О, господи, що за звук? <laughs> Гра, не роби так більше. Не лякай мене. Так, сюди... Так, сюди ми не дострибуємо. Мабуть, ми будемо зверху туди стрибати, от звідти. Так, тут якийсь лікор. Він нам треба, ні? А... Музика красива, але з самого початку вона мене <laughs> налякала. Так, давайте сюди. Я так розумію, що нам потрібно буде цю штуку зараз заживити, правильно? Так, нам потрібно зробити їй електрохарчування. <laughs> Коротше, давайте її заживемо і підемо. Угу. Це, звісно, все дуже добре. Якщо ми зараз заберемо. Опа, не вистачає. Тут треба швиденько це зробити. Тоді зробимо навпаки. Зараз ми стрибнемо. Не вистачає. Я просто не впевнена, що взагалі сюди можна стрибати. О, можна. Добре. Сюди можна зайти? Не можна. Так, це ми вже дізнались. Давай, давай, я вірю, ти зможеш, молодець. О, я згадала, паркурщиця. Вона паркурщиця. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, чекай. Ну добре, ти, ти так не стрибнеш. <laughs> Блін, підстава. Добре, стрибай назад. О, це буде мій ще один улюблений рівень. <laughs> Давай, нормально стрибай. Та, нормально стрибай. Та що ж ти там стрибаєш? Тут стрибай. Ой, божечки. Така музика. То-то-то-то. Так, давай трішки сюди. Так, контрол. Давай, контрол. Стрибок. А, нам не вистачило. Добре, давайте з цим помучаємося в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, поставити дзвіночок, а також розказати про відео друзям. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!